Дякую моїй мамі за те, що погодилася пограти у Зуму під час запису екрану. Сьогодні швиденькі спогади про королеву не зовсім міні-ігор, улюблену гру багатьох мам і просто кольорово-чіловий таймкілер Зуму. В моїх спогадах вона є далеко не улюбленою, але в якомусь сенсі важливою. Про це зараз розкажу, але перед цим кілька нагадувань. По-перше, зараз проходить розіграш, про нього робив окреме відео, ось це. Там все дуже круто і дуже просто, подивіться і приймайте участь. Розіграш проведемо на п'ять тисяч підписників, тому якщо раптом вам таке не цікаве, то підпишіться, бо цим ви допоможете усім. По-друге, нагадую, що на десять тисяч підписників я зроблю цілу серію суперкрутих відосів, ну або кілька дуже здорових відосів по дуже крутій, цікавій темі з дитинства, про яку всі забули, і обсмокчу в ній буквально кожну кісточку. Якщо вам таке не цікаве, то, ну, блін, не будьте егоїстами і підпишіться, хай інші кайфануть. Вам плюсик в карму, а всім буде добре. А якщо раптом є можливість, то можете стати спонсором каналу і підтримати мене по повній. Зараз е, цього можете не робити, почекайте відео про Роко, оцініть його масштаб і тоді вже вирішуйте. Подякував за розуміння, обняв позаду, поцілував спереду і приємного перегляду.
Зараз буде спогад.
Колись дуже давно, так давно, що я і сам не згадаю коли точно, можливо, коли мені було років сім або дев'ять, десь у дві тисячі п'ятому році, мій дядько, про якого я згадував у відосах про танчики Рибку Фредді, який познайомив мене з компами, особливо з іграми, зібрав мені з мотлоху П К. Пам'ятаю, як батько приніс його додому, ми все розпакували, підключили і увімкнули. На екрані я побачив загрузку Windows. Знаєте якої? А дев'яносто п'ятої! Навіть не восьмий. Я був дуже схвильований, бо до цього я досить довго грав або на компі у дядька, або у двоюрідного брата, або у когось із друзів. Про це у мене є досить багато історій, але це буде в інших відосах про джі ті ей, Need for Speed і так далі. Так от, у мене нарешті з'явився мій перший власний П К, але вже тоді я зрозумів, що дев'яносто п'ятий Windows це не круто і навіть трішки відстало, бо у всіх уже була експішка. Комп пілікнув, пройшли всі завантаження, і я побачив робочий стіл, мій перший власний робочий стіл. На ньому було кілька ярликів, і, як ви вже могли здогадатися, одним із них був ярлик Зуми. Вже коли я взяв до рук мишку, ви ж пам'ятаєте оті кулькові мишки, я зрозумів, що щось не так. Але я був на хвилі радощів, тому проігнорував це і запустив Зуму. Пам'ятаю, що тоді в кімнаті мама дивилась телевізор, а батько пішов десь по своїм справам.
І тут ми плавно переходимо до короткої історії Зуми. Вона здалась мені цікавою і сумною. Якщо ви її знаєте, то переходьте по тайм-коду до продовження спогадів, а якщо ні, то раджу послухати, майже точно це буде цікаво. Сумна ця історія, тому що Зума була вкрадена, а всі лаври, почесті і величезні прибутки дісталися саме грабіжникам. Автор, попри всі свої спроби і потуги, покинув наш світ, так і не відновивши справедливість. Діло було так. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесятому році в Японії була заснована компанія Mitchell Corporation. Тоді вона займалася імпортно-експортним бізнесом. Але пізніше, у вісімдесятих роках, управління перейшло до сина власника компанії Роя Озакі. Він переробив бізнес батька у ігровий, бо бачив у цьому перспективу, і в принципі він не помилявся. В основному вони створювали ігри до аркадних автоматів, а пізніше вже на інші платформи. Самий головний їх витвір – це Puzzle Loop. Головний він не тому, що гра зробила компанію відомою, навпаки, Рой Озакі, що був директором і автором ідеї, не зміг її нормально продати, і гра загубилась у часі. Пройшов час, і вже в дві тисячі третьому році інша американська компанія pop cup games випускає свою гру Zuma, яка просто розриває ігрову індустрію, отримує нагороду за кращу гру року, продається мільйонними тиражами і стає світовим хітом. Мені дуже важко уявити, що відчував Рой і як сильно горіла його срака. Решту свого життя він витратив на суди, але так нічого й не добився. До дві тисячі одинадцятого року він активно боровся за свої права, але тоді PopCap, яка прославилася Зумою, Біджувелом, це оті три діаманти в ряд, також популярною грою Plants versus. Zombies. Коротше, ця компанія була куплена іншою компанією, яка називалася
E A Games.
Тоді якраз E A хотіла розвиватися в напрямку казуального і мобільного геймінгу. І якось судитися з таким гігантом просто не мало сенсу, та і одна людина навряд змогла би щось зробити. Тому у Роя просто не було шансів. Коротше, дуже сумна історія і дуже шкода Роя. Світ несправедливий, а життя жорстоке. Щодо геймплею, то на сто двадцять відсотків впевнений, що ви знаєте, що таке Зума, і хоч раз в житті грали в неї, тому тут немає ніякого сенсу щось казати. Коли записував екран для фону і спостерігав за тим, як грає мама, або ну і сам кілька ігор згуляв, то це був якийсь гіпноз. Ти коли граєш або дивишся на Зуму, ти ніби забуваєш про час і просто час спливає рівень за рівнем. За цими спостереженнями я зрозумів, що Зума – це поєднання простоти і складності. Але ж що тут складного? Стріляй з жаби кулями по кулям, збирай три і більше і знищуй їх, але ж ні. Чим далі ти граєш, тим більше мусиш думати. Через певну кількість рівнів, десь приблизно на сьомому чи восьмому етапі, з такою стратегією ти починаєш програвати раз за разом, і треба змінювати підхід до гри. Плюс якогось вайбового такого кайфу додають оці прикольні кольорові кульки. Я завжди любив оцей звук, коли вони розбиваються.
І за ними просто приємно спостерігати. Ацтецька музика мені не дуже до вподоби, але оці викрики під час гри звучать прикольно. І от комбінація цього всього вводить тебе в якийсь такий транс, і час починає летіти непомітно. Можливо, молодше покоління ні, але люди дев'яностих чи початку двохтисячних точно знають Зуму, бо вона була суперпопулярною. По-перше, вона не вимагала потужного заліза. Десь колись існував такий вираз, якщо П К не тягне Зуму, то це не комп, а калькулятор. <laughs> І тут я плачу, ви зрозумієте чому, коли продовжаться спогади. По-друге, це ідеальний тайм-кілер з її швидкими рівнями. По-третє, вже згаданий стан трансу, ну і PopCap активно просувала гру свого часу. В наших широтах головним бустером популярності Зуми були пірати, були, звісно, і безкоштовні демо-версії, але хто про них згадував. Зума часто була на дисках з різними збірками, окрім того, свого часу вона активно встановлювалась на офісні П К і була гідною заміною всяким там косинкам і саперам. Причиною такої популярності в офісах були в тому числі і короткі рівні. Парочку рівнів точно можна було пройти, наприклад, на обідній перерві або під час там якогось перекуру. І це, в принципі, підтверджена інфа, тому що раніше колись мої знайомі розповідали мені, що там бувало таке, коли батьки забирали їх до себе на роботу, то частенько садили їх з комп'ютерів, вмикали саме Зуму. Ну і наостанок кілька фактів. До дві тисячі дев'ятого року у жаби не було імені, потім її так і назвали Зума. У дві тисячі десятому році була запланована три де-версія Зуми, але її розробка не завершилася через процес продажі компанії і ей Games. Після успіху Зуми з'явилося понад п'ятдесят клонів. Єдиний, що став відомим, це Luxor. У нього, пам'ятаю, грав колись на компі у хрещеної. Також цікаво, що у Зуми є свої спідранери, які проходять гру за тридцять хвилин або навіть менше. У дві тисячі сьомому році проводилося дослідження, яке показало, що десять хвилин гри у Зуму знижують рівень стресу на п'ятнадцять-двадцять відсотків. На початку двохтисячних Zuma була другою за популярністю офісною грою після Косинки. До дві тисячі одинадцятого року zuma deluxe продалась тиражем понад десять мільйонів копій, це без піраток. Повертаємось до спогадів. І от гра запускається, але вона так страшно глючила, що грати взагалі було неможливо. От взагалі.
У ті часи стандарти до ігор були дуже занижені, і навіть з глюками у деякі ігри іноді можна було якось пограти. Але це була ще та срака. Я кілька секунд поводив мишею по екрану, зрозумів, що ніякої гри не буде, і все. День було остаточно зіпсовано. Я тоді ледь не заплакав, а може й заплакав, уже точно не пам'ятаю. Але що пам'ятаю точно, як вів в голові діалог сам з собою, типу:
Нахуя такі подарунки, якщо навіть клята зума не паше?
Мама тоді намагалася якось мене підбадьорити і заспокоїти, але настрій зіпсувався знатно. Трохи пізніше, там через, мабуть, кілька годин, коли я трохи заспокоївся, то згадав, що там були ще якісь ярлики, ну і треба було ж спробувати які. Як виявилось, іншим ярликом була одна з перших частин Need for Speed, точно не пригадую, яка саме. Вона також лагала, але не так страшно, як Zuma, і в неї хоч там якось мінімально можна було пограти. Але в цілому я той комп майже не використовував, бо простіше було піти до друзів чи родичів і пограти у щось нормальне без глюків. Такі от справи. Взагалі, як і з більшістю ігор дитинства, з Зумою я познайомився на компі у дядька, мені було цікаво у неї грати. Також було цікаво, коли там до дядька ми приходили усією сім'єю, з батьком ми грали в Need for Speed, а з мамою якраз у Зуму. Пам'ятаю, як підказував їй, що коли йде відкат кульок, то по ним також можна стріляти, щоб не втрачати час. А щодо домашньої гри у Зуму, то через якийсь час вона з'явилася на маминому Сіменсі, і ми з нею на пару проходили багато рівнів у Java форматі. Потім пізніше, ще через там якусь певну кількість років, на компі вже у хрещеної я познайомився з частиною Зуми, яка називалася Zuma Revenge. Скачав її на флешку і кілька разів пограли вдома з мамою. І хоч вона була легшою по складності і гарнішою по графіці, але такого вау-ефекту вже не було. Плюс я вже мав кращий комп і відповідно на той момент вже погуляв в багато крутіших ігор, тому клацати жабу вже не було ніякого бажання. Такі от е, сумні і цікаві історії у Зуми і у мене. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, тикайте на підписку і напишіть в коментах, якщо ви ніколи не грали в Зуму. Порахуємо, скільки вас таких унікальних. В Телеграм скину посилання на Google Диск з Zuma Deluxe і Zuma Revenge. Раптом вам теж захочеться позалипати кілька ігор. Пам'ятайте, що... А також...
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!